Вмикну. От тепер я вже працює камера, і ти скажи, що ж це ти таке побудував?
Я побудував цей дом, а там гора.
А там що?
Гора.
Гора.
Така велика.
Так, оце велика гора. А ото що, як в тебе називається? Ото?
То?
Да. То То башня.
То башня.
І що там в цій башні? Це якась оборонна, да, конструкція, да?
Да.
А це схоже на фортецю. Оце таке кругленьке.
Да. Да, я на фортеці.
Ага. Це ви всі разом, чи це хлопчики до тебе будували?
Ну, це я сам.
Це ти сам все зробив? Ну, молодчинка.
Ну, потім.
Тепер будеш думати про якийсь інший проєкт, чи ти будеш закінчувати цей?
Глина мені чомусь тут не подобається.
Чого?
Бо знаєш чому? Ну тому що вона зроблена не природою, а людиною. А все інше зроблено природою.
Дивіться, база і домик.
Мені подобається, у нас тут Тамара Анатольовна кам'яна доба. Бачите?
Ага.
О, Андрюшка. Ну, він не хотів, він не хотів.
Це Марічок, да? Так. Зараз.
Ігорю треба буде сказати, Ігор побудував, бачиш, ти не знав, що тут не можна наступати.
Так. Так. І ми не встигли. Дімчик, Дімчик, ти
Можна мені сфоткати?
Ігор відремонтує, тільки обережно.
доробиш і да, я потім зроблю відео про твою.
Тепер я прийшов
Зараз треба Ігорю
Так.
до тебе.
А тут що?
сказати, щоб його заспокоїти. Боже, тут взагалі-то будинок, бачиш, їсть.
А, вау! Вау, вау, вау!
Ну тільки він трошки зламався. Ну треба, можна показати, як він технічно побудований.
Можна самольотика взяти бум.
Секундочку.
Чудово. Це Ігор робив?
Секундочку. Ігор, да. Це Ігор такий. Ігор взагалі такий креативний.
Ай-яй. Давайте я поможу вам.
Угу.
Він дуже креативний.
Дайте я достану.
І що з точки зору будувати, і природа його дуже цікава.
Так. Я сказала, йди. Я достав дивитися. Все, вже готово. Вже готово.
О, дякую тобі, Альош. Ну все, вже так більш-менш нормально. І тепер давай прикриємо вот так.
Випадково.
Ну так, ні, це отак падає, отак не падає.
Тут у меня диско тут.
Що там, Діма, закінчили, да, реконструкцію? Ну, розкажи, що це у вас таке?
Це буде тут.
Це воєнна база.
Військова база, так. І хто там базується на цій базі?
Значит, если это військова база, то там должно быть все из железа.
Лен, ну це ніяк, да, ніяк не можна.
Базукіст, там, ну тут дядя з автоматом і ще такі от, і тут, ну, все для воєнних.
А де наша база? Если это людина, которая не знали, что...
А кого вони захищають, Дім?
Та свою країну.
Если это людина, которые не знают,
Свою країну захищають.
Україну.
как делать, пользоваться железом, так у них автомат, это не, они не знают, как называется это військово.
І мене скоро забирають.
Это вообще даже не значит.
Дивіться, що зробила.
Так, да.
Должна быть 15 пещера.
І тут у нас така фортеця, укріплення.
Антенны там нету.
Чудово.
Автоматы это просто копье.
Така якісь камень.